Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати, смажити такі оладки на швидкоруч. От як колись я готувала, швиденько все змішала і смажила. От для цього я взяла борошно, олія мені потрібна рафінована, цукор, сода, ванільний цукор, сіль, 3 яйця, отут 3 яйця. І у мене сьогодні кисле молоко, тепленьке кисле молоко, а можна кефір, кому що доступне. Ну, от зараз буду показувати, як я це все буду замішувати. Швиденько, просто і зразу буду смажити. Борошно я просіяла, борошна я взяла 400 грам. А покажу вам стаканом таких 2,5, ну трошки більше, як 2,5 стакана борошна. Це стакан на 250 мл. Ну от і буду замішувати. Взяла ванільний цукор сюди. Отак. Тепер візьму от цукор. Це у мене столова ложка. Величенька столова. Одна, дві, три. Так, ми любимо, щоб було солоденьке, здобне би було таке тістечко на оладки. Тепер візьму от соли. Соли візьму так десь, ну, трошки менше, як пів чайної ложечки. Багато ні. Десь 1/3 чайної ложечки. Отак перемішаю. Так, тепер візьму от сюди, додам зараз спочатку ще яйця. Яйця. 3 яйця взяла. От вилочку зараз їх так чуть-чуть трошечки отак переб'ю. Ну, от десь так. І сюди теж. Тепер візьму олії. Так, десь одну столову ложку і другу таку столову ложку. Тепер беру чайну ложечку. От беру так без вершка, а така собі, ну такий малесенький вершок, ну чайна ложечка. Беру оцет. Так, так, дівчатка, от оцет. Ставлю сюди борошно. І отак десь. От одну чайну ложечку оцту сюди зверху на соду. Ну, от я так привикла користуватися оцетом, тому що не завжди кисле молоко є наскільки кисле, щоб воно погасило добре соду. Тепер от зверху ще на оцю соду лию ще кисле молоко. Я взяла 500 мл кислого молока, а скільки піде, скажу вам. От ще сиплю сюди і буду замішувати.
Це такі оладки, виходять, здобні, такі дуже-дуже смачненькі вони. Бачите, яке тісто вийшло жовтеньке. Скажете, що може забагато така чайна ложечка соди на таку кількість борошна. Ні, не забагато. Я її добре ту соду згасила оцетом, кислим молоком, і вона не буде тут відчуватися. Все, отак гарненько перемішала. Отаке вийшло тісто, бачите, отаке. От. І зараз буду йти смажити. Я поставила сковорідку вже і буду смажити оладки. От даю олії. Отак олії даю гарненько, так. У мене сковорідка трошки величенька. І беру ложку. От. І буду, от бачите, тісто, таке гарненьке, жовтеньке. І буду виставляти зараз оладки. От. А вже які завеликі оладки, кожен собі дивиться там. Ну, отак. І зараз такому ну, більш середньому огні буду смажити їх. От з однієї сторони вже декотрі підсмажилися, я їх буду перевертати. Отак. От і зараз з другої сторони вже трішки на меншому огні і так буду досмажуватися. Ну, от і з другої сторони вже підсмажилися оладки. От, буду забирати їх. Отакі. Отакі получаються оладки. Такі легенькі, пушисті вони. Отакі получилися, бачите? Отакі. Ну що, буду продовжувати далі, вже досмажу, покажу вам. Я оладки вже досмажу, вже останні зараз буду забирати. І вже покажу вам, скільки вийшло і які. Ну, от оладки я вже досмажила і показую вам, скільки в мене вийшло. Зараз покажу, які вони всередині получилися. Я вже з'їла один, попробувала. Дуже-дуже смачненькі получилися. Тісто саме здобне таке. Ну і смакувати будемо сьогодні ми з сметаною. І хто вже з чим схоче, з компотом, з кавою. Ну, от покажу вам зараз, які вони всередині. От такі, дівчатка. Бачите, тісто таке жовтеньке получилося. Знаєте, ну, прямо смак тіста, як пиріг ми от у духовці запікаємо. Отакий смак тіста. Дуже і дуже смачно виходить. Ну і сметанкою це дуже смачно. Можна з варенням, хто з чим любить. А я люблю дуже сметанку. Сметанка сьогодні у нас домашня. Це дуже смачно. Дуже-дуже. Так що, дівчатка, попробуйте по цьому рецепту. Вони не є такі аж високі, такі дуже, отакі вони, отакі, але тісто саме дуже-дуже. Вони величенькі у мене. І вийшло десь коло 20 штук ось з цього рецепту. Отаких оладушок вийшло десь 20 штук. Ну, дуже смачно. Дуже, дивіться, от покажу ще вам один. О, як він всередині. Це дуже і дуже смачненькі получилися. Отакі оладки. Швиденько, просто замішали все до кучі і зразу смажимо. Ну от, показала вам сьогодні, які я оладки такі на швидкоруч смажу. І хто не хоче, хочу ще хвилинку у вас взяти, поговорити з вами, дещо сказати вам. А хто не хоче слухати, що трошки довго це буде і нудно, ті смажте оладки, це дуже смачно. Я вже хочу їх далі їсти, але ще трішечки з вами поговорю. У мене там такі коментарі, що я говорю дуже довго, розказую дуже довго, показую, що трошки швиденько, бо я забираю ваш час, я розумію вас, але я хочу вам сказати, що не всі дивляться мене в телефоні, і я завжди хочу оцей рецепт, який я роблю, сказати вам от тут. От тут я хочу сказати. Скажу вам, що ще я дала сюди 250 мг кислого молока. Ну, кефір, кисле молоко — це 250 мг. Я напишу в описі. Але не всі дивляться по телефонах, де можна зайти в опис і подивитися рецепт. Дехто дивиться по телевізорі, просто от по телевізорі дивляться канали ці, от, і там не зайдеш уже в опис, там не знайдеш. Тому я, от, коли викладаю відео, я розказую все, і що, до чого, скільки я даю. Ви знаєте, навіть моя сусідка от, теж, вона каже, я та дивилася, ти там не розказала все, а я там, де рецепти пишеш, не знаю, як по телевізорі зайти, подивитися, розказую все, щоб було ясно, коли ти це замішуєш чи там смажиш, щоб це все було ясно. Ось все, що я хотіла вам сказати, чому я трошечки так довго розказую. І то я розумію, не всі люди можуть і знайти навіть в телефоні той опис, той рецепт. Ну все, дякую вам за увагу, що трошечки мені уділили, хто слухав до кінця мене. І дякую вам за підписки, за коментарі, за лайки. Гарно, гарно дуже вам дякую. Бажаю нам поскоріше мирного неба, здоров'я, щоб всі були здорові, терпіння і всього найкращого. І тоді до зустрічі!